Це мій рідний дім, Чорновола 15. 3 березня 2022 року моє життя змінилося на до і після. Російська авіабомба впала та зруйнувала багатьох життя. Але моїй сім'ї та мені дуже пощастило. Ми залишилися неушкодженими, на відміну від багатьох сімей. Але ми продовжуємо жити та відбудовувати наше місто Чернігів.
Наш рій!
Юні Соколята!
Наш девіз!
Наш загін непереможний, це повинен знати кожний!
Наше гасло!
Юні Соколята!
Високо літайте!
Юні Соколята!
Волю здобувайте!
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, живу в Україні, у вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки і глибокі ставки.
Лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Пишаюся гордо, бо я з України.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Краса, коли в душі ця пісня не згаса, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Коли настане день, закінчиться війна, ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.